На відміну від реакцій, які ви вчили протягом курсу, наприклад, неорганічної хімії, ви знаєте, що там в цілому все реагує більш-менш однозначно, в одну сторону, швидко, виходи 100%. Якщо взяти правильну пропорцію реагентів, принаймні. Або якщо там їх чистота була достатньою, так би мовити. В органічній хімії також все дуже залежить від чистоти реагентів, але також залежить від того, як саме у вас іде реакція. Так. Шлях реакції є дійсно визначальним для, так би мовити, кількості продукту, який ви отримаєте. Так, дійсно важливим чинником ще також є виділення продукту. Так? Це втрати, наприклад, на стадії екстракції якоїсь, на стадії перегонки, зокрема.
Сушіння.
Так, коли речовини леткі достатньо, дійсно там також можливі втрати, але насправді вихід дуже часто понижують деякі побічні процеси. І побічні процеси, вони, зокрема, можуть пояснюватися механістично. Так? Що тут треба? Отже, нам треба зробити певні якісь, так би мовити, кількісні характеристики, зокрема, ввести якісь там енергетичні параметри, зокрема, для того, щоб пояснювати взагалі, яким чином у нас реакція йде. Так? Для початку треба уявити систему з декількох атомів. Так? Є у нас, наприклад, N атомів, система якась. Ця система, вона певним чином, коли реагує, так, це там просторове зближення цих атомів, це певне утворення чи розрив зв'язків. Це все, так би мовити, вимагає певної кількості енергії, і ця система, вона описується, оця система з декількох атомів, вона описується там в системі координат, там щось 3n-x, ну це вони фізхімію розкажуть. 3n-x там координат, які там можливі в цілому у нас. От. І для опису цієї системи нам треба зрозуміти, як саме вона рухається в енергетичній площині з часом. Тобто кожного разу у нас задається певна координата. Ну, я зараз я можу показати, як це виглядає. Рух системи, він утворює ось таку гіперповерхню. Графік енергія координати, тобто задані всі можливі стани цієї системи, і це задається ось цією помаранчевою гіперповерхнею. Так? Рух системи, нашої системи з декількох атомів по цій гіперповерхні, він являтиме собою певну оцю таку траєкторію. Тобто наша реакція, вона насправді це зміна, часова зміна, так, оцієї координати відносно там розміщення цих атомів, які характеризуються певною енергетичною величиною у часі. Так? Значить, у нас є певні результуючі стани, які являються мінімумом енергії. Дивіться. Тобто ми задаємо нашу координату реакції по так званим точкам мінімаксу. Так? Тобто це точки екстремуму.
Але це найнижчі точки екстремуму, які можливі. Так, тобто це такі як полонини.
Ну, точно.
Так? Якщо ми уявімо собі якийсь гірський масив, то це як такі половини. Тобто, коли ми задаємо нашу певну реакцію, так, ми робимо переріз цієї гіперповерхні у просторі по найнижчим можливим точкам і задаємо максимальні значення таким чином. Що це взагалі нам каже тепер? Давайте з вами розберемо. Тобто, врешті ми приходимо до ось такого графіку якогось, де у нас був вихідний стан, потім наша система певним чином рухалась там у просторі, вона потребувала значно більше енергії для того, щоб утворити що?
Стійкий стан.
Продукти, так? Тобто ми спрямовуємо нашу систему до утворення певних якихось стабільних частот, і бажано, щоб ці частинки були більш стабільні, ніж наші вихідні речовини, так?
Бажано. Так.
Ну, це, зокрема, це і ентальпійний фактор і так далі. Тобто тут у нас насправді енергія, це наш вихідний стан, це наші реагенти, А плюс Б, наприклад. А це наш продукт, наприклад, АБ. Ха-ха-ха. Наприклад, це реакція сполучення якогось. Так? Що ви тут бачите? Це по факту якась одностадійна реакція, яка вимагала на певному етапі, у часі, достатньо багато енергії. Для чого?
Енергія активації.
Енергія активації. Для того, щоб розшатати те, що вже було в молекулі, що там вже стабілізувалося. Тобто оцю електронну хмаринку, яка вже була в молекулі, якось її розшатати так, щоб вона захотіла зміститися і, наприклад, злитися з електронною хмаринкою іншої молекули або іншого атому. Так, це дійсно нічого інше, як енергія активації. Що це буде за різниця у нас?
Тепловий ефект.
Якщо оце дійсно енергія активації, то це у нас що?
Дельта H. Тепловий ефект.
Дельта H. Дельта H. Це якийсь одностадійний процес. Уявімо собі, що у нас в цілому можливий двостадійний процес. Наприклад, якийсь такий. На цьому етапі також з'являється певна впадина. Що це за впадина? Якщо це наш вихідний стан, наприклад, АБ. Так, ну, наприклад, А плюс Б наш. Так. З утворенням, наприклад, продукту, ну, нехай буде С плюс Д. Що це буде таке?
Утворення інтермедіатів. Проміжуток.
Саме так. О, і тут якраз прозвучало все, що треба було. Інтермедіат або проміжна сполука. Так? Інтермедіат та проміжна сполука, вони насправді є синонімічними термінами, вони пояснюють одне і те саме. Тобто це якесь метастабільне утворення.
Під час проходження реакції. Так? Тобто це певне метастабільне, тому що все ж таки система переходить до неї, але далі вона все одно певним чином реагує і перетворюється там або на вихідні, або на продукти. Так? Ну, насправді можна вважати, що інтермедіат – це те, що ви не можете там виділити, понюхати, охарактеризувати. Так? Тобто це якась дуже метастабільна там частинка, якась молекула, яка, ну, доволі швидко валиться, наприклад, у продукти. Так? А проміжна сполука – це те, що можна виділити, понюхати, почистити, охарактеризувати спектрально, засипати в баночку, залити, поставити, зберігати. Тобто можна вважати, що проміжна сполука, вона все ж таки є більш стійкою, аніж інтермедіат. Ну, наприклад, забігаючи наперед, ви хотіли зробити певну реакцію нуклеофільного заміщення. Так? У вас, наприклад, була якась, наприклад, циклогексанол. Ви можете його, наприклад, промезилювати, взяти мезилхлорид, забігаючи наперед, мезилхлорид, і далі ввести його, наприклад, реакцію з нуклеофілом. Який нуклеофіл візьмемо? Візьмемо ціанід калію, мені подобається.
Ого.
Що тут буде проміжною сполукою на цій схемі? Тобто ось у нас є 1, 2 та 3.
2. Місія.
Звісно, сполука номер 2. Мезил, це забігаючи наперед, це сульфонатна похідна. Це метил, СО2 і те, що далі. Так. Метилсульфонат, мезилат. Це якраз буде наша проміжна сполука. Її принципово можна виділити, понюхати, почистити, охарактеризувати. Так. Але в цілому вона відповідає певній на енергетичній кривій, тобто вона буде знаходитись десь, так мовити, ось тут. Так. Тобто вона буде знаходитися все ж таки трошки вище за енергію. Ну, наприклад, це такий. Проміжну сполуку, знову ж таки, можна виділити і далі там запустити собі реакцію. Наприклад. Навіть характеризуючи таку схему, можна, так би мовити, не виділяти і не дочищати якийсь там мезилат, а одразу запустити його в реакцію наступну, отримати той продукт, який потрібен. Так. Ну і, звісно, можна набрати також це там на багато стадій. Наприклад, тристадійну реакцію можна так само намалювати, тут нічого такого немає. Це енергія, це координати. Координати. Ну і тристадійно, просто збільшиться, власне, кількість цих от горбів у нас, так.
Отже, на цій шкалі у нас є певний перехідний стан 1, так? Перехідний стан 1 або англійською мовою transition state. Можна побачити багато в англійськомовній літературі буквосполучення TS. Це буде перехідний стан 1, це буде перехідний стан 2. Transition state 2. Перехідний стан 2. Перехідний стан. Що таке перехідний стан? Тобто ми дали визначення проміжній сполуці, інтермедіату, а що таке перехідний стан?
Точка, в якій починає утворюватися речовина. Або закінчує.
Перехідний стан – це певне утворення, яке ми не можемо нормально зобразити за допомогою канонічних структур, які ми з вами вивчали. Тобто ми не можемо застосувати всі нормальні наші критерії валентності, довжини зв'язків, кутів. Ну, все, що ми з вами розбирали, ми не можемо застосувати до перехідного стану. Тобто це дійсно та локація атомів, які там реагують між собою, та локація якихось там фрагментів, які ми не можемо нормально описати за допомогою нормальних зв'язків, які ми з вами розбирали, нормальних ефектів, так, за допомогою канонічних структур Льюїса. Дійсно, на етапі перехідного стану ми часто будемо бачити, що різні там рисочки, палички, просторове зближення певних груп, і ми по факту це фіксуємо. Ми нічого не можемо насправді вдіяти і якось там охарактеризувати повноцінно нашими нормальними зв'язками перехідні стани. Саме тому перехідні стани, коли ви малюєте їх, так би мовити, геометрично, давайте намалюю якийсь приклад. Давайте я візьму N-бутилхлорид і знову візьму ціанід калію. Щось мені подобається він сьогодні. Скажіть, будь ласка, який у нас ефект, такий електронний ефект буде спостерігатися у N-бутилхлориді?
Густина
Індуктивний мінус.
Так, мінус індуктивний на якому атомі? Хлору. Отже, як я казав, що ми індуктивні ефекти все ж таки зображаємо не ось такими стрілочками, так? А ми зображаємо як? За допомогою дельта плюс, дельта мінус. Отже, тут у нас є дельта плюс, тут у нас дельта мінус. Окей. Дивимось на ціанід калію. Що там у нас є?
Мінус калій плюс.
Це калій плюс, звісно. І ціанід аніон, ціан мінус. Ну, трошечки для спрощення того, що зараз намальовано, я зроблю калій поки що. Він є в реакційній суміші. Окей, все. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо мінус до плюса, забігаючи трошки наперед. Це нуклеофіл, електрофіл і так далі.
Ми малюємо стрілочку в напрямку до цього електрофільного центру, знову таки забігаючи трошки наперед. Є два варіанти представлення. Або малювати стрілку прямо от в цей атом, або все ж таки малювати стрілку на формальне утворення майбутнього зв'язку. Вважається, що більше правильно малювати стрілку на формальне утворення майбутнього зв'язку, а не безпосередньо атаку на якийсь атом. Ну, якось дотримуйтесь чогось середнього, типу, щоб це було видно, на який саме атом ви спрямовуєте цю стрілку, і де саме ви хочете утворити зв'язок. От. І що тут у нас буде з вами відбуватися? Цей зв'язочок починає рватися. Як наслідок, у вас кратність цього зв'язку зменшується, тобто від одинички вона стає чимось типу половиною, а тут починає навпаки утворюватися зв'язок, так?
Половинка на це.
Ну, як наслідок, тут у нас буде якийсь там дельта мінус, дельта мінус, тому що в цілому ця молекула була електронейтральна, вона атакується мінусом. Як наслідок у нас утворюється якась молекулярна чача, яка буде негативно заряджена, правильно? Ну, отже, як наслідок, ми маємо в даному випадку розподілити цей негативний заряд по атомам, де утворюється зв'язок та де розривається зв'язок. Це відповідає якомусь нормальному зображенню структури Льюїса? Не відповідає. Ми не можемо зобразити це за допомогою нормальної валентності, правильно?
Правильно.
Отже, це і буде перехідний стан. Наші перехідні стани, оці, так би мовити, точки екстремуму, хоча насправді які є точками мінімаксу цієї енергетичної гіперповерхні, так? Вони у нас зображаються у квадратних дужках із отакою позначкою, дорівнює, яке перекреслено, так би мовити.
А що це означає?
Це знак перехідного стану. <laughs> Тому що в літературі можна побачити ось такі приклади.
А.
Навіть решіточку можна побачити.
Камера.
Я думав, що цей знак з'явився внаслідок того, що люди просто постійно плутали, а де саме має бути друга паличка. Вони малювали плюсик, а потім такі, так, вона має бути горизонтально чи вертикально. Малювали як є, а потім взагалі вирішили малювати решітку. Але найбільш такий офіційний знак, так, який загально затверджений, який можна найчастіше зустріти там в статтях, у книгах, це ось цей. От він малюється зверху над квадратною дужечкою. Ух ти! Зловив і все одно. І все одно його вронив. Так. Це якраз у нас і буде перехідний стан. Отже, насправді у нас є так званий постулат Хемонда, який нам допомагає зображати ці перехідні стани. Постулат Хемонда каже нам про те, Що перехідний стан на енергетичному профілі він має бути структурно та енергетично схожий на якесь стабільне або метастабільне утворення. Що у нас є стабільним або метастабільним утворенням?
Перехідний стан.
А?
Інтермедіат.
Ну, це може бути інтермедіат, проміжна сполука
Будь-що.
або продукт, якщо на енергетичному профілі вони знаходяться поруч. Давайте ось таку реакцію намалюємо. Зараз щось придумаємо. Давай. Це залишу поки. Якраз нагадаєте мені. Ні, не хочу, хочу циклогексан. Аж бром. Хто скаже, який буде продукт? Давайте почергово. Що у нас відбувається на першому етапі?
Один метил, один один бром, один метил, один
H бром це у нас по факту
H плюс.
H плюс, H дельта плюс, бром дельта мінус, так? Ну, у нас є потенційний електрофіл, потенційний нуклеофіл. А подвійний зв'язочок?
Він також трошки поляризований.
Куди він поляризований? Ну, типу, що там є оця невеличка різниця, тому що там є оці два нещасних карбони у одного атома. Ну, таке.
Що, куди що?
Але це місце, яке збагачене електронами, правильно? Тому що тут знаходяться 4 електрони на одному зв'язку.
Так.
Оскільки це місце збагачене електронами, то до нього буде прямувати та частинка, яка електронами збіднена, правильно?
Так.
У нас буде відбуватися реакція протонування.
Так.
Цей зв'язочок буде розриватися і спрямовуватися сюди. На першому етапі, тут насправді є така теж. Давайте візьму все ж таки не H-бром, а візьму бром-бром. Зараз поясню чому.
Також один буде як було, і
Внаслідок того, що в молекулі бром-бром у вас постійно відбувається флуктуація електронної густини, в якийсь момент часу на одному атомі брому у вас може локалізуватися формальний дельта плюс. Тобто якийсь атом брому він може бути частково електронно збідненим, а інший собі трошки віджав. На першому етапі у вас утворюється так званий бромонієвий катіон. Це трьохелектронний, точніше трьохцентровий двохелектронне утворення. Зараз я намалюю його.
І тут у вас плюс. Тут є всього два електрони, але три атоми, між якими ці два електрони розмазані. Так? Це що у нас? Це щось нормальне за структурою Льюїса?
Ні.
Ні. Отже, це що у нас?
Інтермедіат.
Це перехідний стан. Це перехідний стан.
Саме казати перехідний стан, а не інтермедіат, чи що?
Та одно и то же.
Ну,
Ну, я про це наголошував, але ми тебе дуже довго чекали.
Ти
так, вибачте.
Так. Перехідний стан – це те, що ми не можемо описати структурами Льюїса. Інтермедіат або проміжна сполука – це те, що принципово описується структурами Льюїса. Там можна малювати нормальні валентності, нормальні кути, нормальні довжини зв'язків. Там немає ніяких отаких от половинних зв'язків. Так? От. Тобто це певний перехідний стан. І тут у вас, ну, є ж інший атом брому, так. Він бовтається собі там у середовищі. І він атакує. Атакує. Атакує оцей бромонієвий катіон. Як ви думаєте, по якому положенню?
Те, що ближе до циклогексану.
На метил.
До цього.
Метил.
Ну,
Ні, думаю.
Чи до цього?
Да.
Думаю, сюди.
Ні, до першого.
те, що ближе до циклогексану, туди буде атакувати.
Да.
Сюди і знизу.
Тому що, насправді це правильно, тому що в певний момент часу у вас можливо утворення ось такої і третинного карбокатіону.
Третий.
І цей атом брому у вас буде атакувати сюди.
І він є більш стабільний.
А?
І більш стабільний буде. Це і
Це відповідає правильній структурі Льюїса?
Да.
Да.
І оце вже можна назвати інтермедіатом, насправді. Тобто це певне проміжне метастабільне утворення, яке ми можемо описати нормальними валентностями, нормальними кутами. Так, у нього є вільна вакантна орбіталь, ну окей.
Хай має.
Але це є інтермедіатом. Ви не можете його виділити, ви не можете його понюхати. Він утворюється дуже швидко і дуже швидко реагує далі. Тобто це оце певна точка ось ця на нашій енергетичній кривій. І вона дуже швидко реагує з бромом, вона переходить от через оцю невеличку енергію активації другу. І скотується в утворення чого?
Добре.
Диброміду. Диброміду, так? А тепер, чому я спочатку назвав H-бром, а потім стер?
Ну, там так має бути.
В цілому починається все однаково.
Але тут в літературі було дуже багато суперечок. Чи можемо ми малювати ось так? Тому що у нашого нещасного протончику є лише один S-орбіталька. Чи може ця орбіталька отак от робити? Типу утворювати формально два зв'язки під там якимось кутом типу 60 градусів? Були певні суперечки, і тому прийняли стратегічне рішення одразу малювати інтермедіати, що у нас відбувається протонування виключно за якимось одним положенням. За яким положенням воно відбувається?
Разрыв двойных связей.
Та так само. Так само. У вас протон, оцей протон, він прямує до цього термінального атому, щоб тут утворився третинний карбокатіон. А хто знає, як це правило називається? Правильно, це правило Марковнікова. Це шкільне правило, яке наголошувало на те, що будь-які реакції приєднання до подвійних зв'язків прямують у той напрямок, що типу атом гідрогену у вас прямує в найбільш гідрогенізоване положення. Логічно? Так. Дуже легко запам'ятати, що оскільки тут атомів гідрогену у вас більше, то цей атом гідрогену нашого реагенту, він також буде прямувати в те положення. Але насправді driving force, так, оця рушійна сила цього процесу, це якраз утворення цього третинного карбокатіону, тому що у вас можливо інший варіант, коли що?
Первинний карбокатіон.
Коли утворюється первинний карбокатіон. Тобто, коли оце, так би мовити, формально утворення ось це, воно перетвориться у вас ось у таке. Цей атом обведений, я його намалюю сюди. 2H, і тут карбокатіонний центр. Нам не подобається мені, як я намалював.
CH2 плюс.
О. А скажіть, будь ласка, таке принципово можливо?
Ну да. Да, можливо.
Так, можливо. І тут якраз ми доходимо до того, що в нашій органічній хімії не все так однозначно, не <laughs> все так однозначно. Так, не все завжди прямує в одну сторону. А наша енергетична крива, вона може дещо бути розділена у просторі, і ця система може скочуватись, власне, у різні полонини, так, направо, наліво. Є лише певні критерії, чому саме у нас є певна селективність. Селективність ми застосовуємо для пояснення того, що якийсь один продукт є мажорним, так, він утворюється більше. Дійсно, тут можемо застосувати критерій, що продукт, де гідробромування пройде у нас із утворенням ось такої сполуки,